Горить, горить сосна, горить та палає, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Палає Лос-Анджелес, Каліфорнія. І, ви знаєте, українці навіть не одразу зрозуміли, що відбувається, адже не всі дивляться єдиний марафон, а в телеграм-каналах якось це не дуже а, хто підсвічував. Деякі замітки були, але не того масштабу, що реально там відбувається. В мене в телеграм-каналі є в описі цього каналу, ви можете побачити фото, відео, це реально жахливі кадри з Каліфорнії і що там відбувається, чому це все відбувається. Достеменно невідомо. Говорять про те, що воно не могло запалати так миттєво, воно не могло так поширитись миттєво. Але якщо дивитися з космосу, це реально відчуття таке, що якийсь ад, а не земля. Палає абсолютно все. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах Америки часто будинки будують дерев'яними разом з перекриттями. Тобто це такі будинки, в яких наші люди не хочуть жити. Як правило, це не камінь, це не спеціальні компоненти, не спеціальні матеріали. І ось все це згоріло, там погоріли будинки відомих людей. Тут українці висловлювали сподівання, що будинки українських чиновників нинішніх і колишніх не постраждали. Я думаю, якщо постраждали, то вони їх швидко відновлять. Але нібито постраждали будинки і дітей там президентів Сполучених Штатів Америки, і навіть нібито щось там Ілона Маска згоріло. А потім почали повідомляти, що навіть напис «Голлівуд» згорів. Потім е, повідомлені в усіх, е, в усіх новинах українці почали кричати: це фейк, ні, нічого не згоріло, нібито від цього щось змінюється. Але е, мене насмішило ще одне. Деякі ворожі ресурси почали свою ідеологію засовувати в це і почали кидати фотографії начальни, начальника чи начальниці, чи начальнику, вже не знаю, як звертатися до американців. Там в Лос-Анджелесі шефом пожежної цієї служби була призначена представниця Л Г Б Т, і там є відео, як вони на Л Г Б Т-прайдах, там і з прапорцями, і нашивочки в них там спеціальні і так далі. Ну, ви знаєте, нібито те, що людина належить до Л Г Б Т, якось знижує її професійність і навички її в тому, чим вона займається. Тобто у кожного своя ідеологія. Але мене здивували навіть не так різні версії, як українці. А, а точніше здивував один коментар. Після того, як я скинув новину про Лос-Анджелес, Що там відбулося, я скинув е, новину, яка була дев'ять днів тому, а власне вісім днів тому. А власне кібертрак згорів, вибухнув е, в Лос-Анджелесі, до речі, прямо біля е, будівлі, е, яка належить е, Дональду Трампу. І говорять, що це тип, типу замах або там терористичний акт і так далі. І я просто поставив наступним за цією новиною, і українці почали писати деякі. Та це було давно, та що ти це діло? А, і знаєте, друзі, я намагався цій людині там відписати, я, як правило, цього не роблю. Я якщо бачу людей, які отак мислять, вони вважають, що вони мислять критично, а насправді вони мислять примітивно. Тобто у них є підозрілість, і вони цю підозрілість вважають, що вони мислять критично. Ну окей. Я намагався цій людині написати, що, друже, а можна мислити не одним днем, не бути бабочкою, а мислити так на три, на п'ять, на сім місяців, на п'ять років. От американці деякі свої програми реалізують уже по двісті років. У них є програми, які реалізуються двісті років. І ця людина мені написала, що та, це старий матеріал, що ти, я живу одним днем, для чого мені те, що відбулося вчора? Тобто людина, яка аналізує різні версії, чому запалав Лос-Анджелес, вважає новину про вибух в Лос-Анджелесі кібертраку, що сталося вісім днів тому, таким, що не має стосунку ніякого до того, а чому Лос-Анджелес почав горіти з різних куточків весь миттєво. І чому це відбулося саме в Лос-Анджелесі і саме в тому районі, де живуть надзвичайно багаті люди, які надзвичайно не люблять Дональда Трампа. Ніхто про це не думає. Отак ми ж з вами живемо. А потім ми хочемо, щоб хтось прийшов до влади і дав нам, вам гарне життя. Не буде цього. Не буде. Тому що, на жаль, в силу різних причин багато людей перетворилися в дуже примітивні істоти. На жаль, на жаль, але ні вчитись, ні змінюватись, ні читати, ні думати вони не хочуть. Відсутність мислення, критичного мислення заміщається хамством, грубіянством, невихованістю, нечемністю, всім тим, власне, на що людина здатна і на що людина перетворюється, коли нею ніхто не займається. Телеграм, Ютуб, підписуємося, можна стати спонсором каналу, це також вітається. Покажіть дійсно, що ви щось робите для того, щоб в нашій країні був хоч на щось шанс. Але я в це слабо вірю. Тим не менш, ми продовжуємо. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими, бо байдужість перетворює вас в примітивних.